Усім привіт, дівчатка! Сьогодні в нас 15 травня і я розпочинаю свій в'язовлог. Півдня я провела за пошиттям наволочок для подушок. Ось одна з них перед вами. Ось така красуня. До речі, тканину на неї я купувала ще в Казахстані, коли ми там жили в Алматі. Так що, як бачите, нарешті мої пернаті зірочки оформились в подушку. Зробила я тут такий якби кантик по периметру і ось такий задник в неї з потайною блискавкою. І ще одну наволочку я пошила. Це теж моя давня мрія, це моя вишивка, яку я дуже давно хотіла оформити спочатку в бортики в кроватку дитини, а потім <laughs> в наволочку. Ось так вона в мене ззаду виглядає. Можливо, не ідеально, але мені нормально. Головне, що в моєї <laughs> подушки з кицею тепер є подружка. Така ось собачка. Так, не ідеально, так, не зовсім тканини співпадають, але мені подобається. Ну і тепер я з чистою совістю можу приступити до в'язання. І що я хочу завершити? Ось ці два светрики цих, як я вам говорила в попередньому відео. Знімаю з рук, дівчатка, бо поспішаю, зараз за дитиною поїду в садочок, заберу. І хто пам'ятає, якщо хто пам'ятає, я хотіла вишити тут ось таких двох <laughs> котиків. Але це такий кропітка така праця, що, ну ні, я здалася, не буду я цього робити, хоча ідея вишити таких котиків або замовити десь, якщо це не дуже дорого, на замовлення, щоб мені вишили отак от по малюнку, такі нашивки. Я цю ідею не залишаю, можливо, сама вишию, але не на такій пряжі. Вона така дуже, дуже така нестабільна, і вишивати по ній буде неприємно, незручно, досить складно. Що я вирішила? Я хочу ось тут понизу пришити такими воланами мереживо, як таку, як баску чи то спідничку зробити. Ну, не знаю, ось десь такої ширини, 8-10 см максимум. А ось тут прямо проситься якась теж аплікація, але це буде вже або квіточки гачком, або, можливо, з того ж самого мережива щось я придумаю. Ну, В усякому випадку це буде набагато простіше. І вже дитина, я сподіваюся, нарешті зможе носити цей светрик. Номер 1 і номер 2 – це ось цей майбутній светр. Я вже відмотала пряжу, тут на конусі було 3 види пряжі змотано. Верхній, оцей молочний був тут, я його відмотала і зараз буду заправляти в машинку і в'язати. Мабуть, спочатку зв'яжу, можливо, зразок в одну і в дві нитки, подивлюся, скільки складень в'язати. Хочу в'язати на такій же щільності, як і тіло цього светру, щоб не робити додатково ніяких розрахунків. Хоча я розумію, що це дві різні фактури, дві різні пряжі, але ну, похибка, якщо якась буде невелика, то не страшно. І потім, мабуть, буду вручну вив'язувати манжети на рукавах, як я це робила з горловиною. Тому що, бо так я ніколи не почну. І поки я ще ці манжети переберу, цю резинку один на один. Так що, дівчатка, іду зараз в'язати, ні, зараз я йду за дитиною, а потім буду в'язати один рукавчик і потім інший. Ну, і я думаю, що ви помітили ось цю красу. Такий букетик з польових квітів. Дуже мені подобається. До зустрічі! Привіт, дівчатка! В мене минуло кілька днів. Сусід з перфоратором вигнав мене з кімнати, де я хотіла знімати цю заключну частину для даного влога. Тому скачу тут по балкону, намагаючись спіймати останні промінчики сонця, яке марно, марно теж намагається продертися скрізь дощові хмари. Ну, але вже як є, хочу вже завершити, показати вам, що в мене є на сьогодні. І це 4 вироби, які зараз перед вами. Мій светр, який я в'язала на машині, і мені залишається лише його зібрати докупи. І 3 дитячих светрики. Так, а розпочну я, мабуть, з цього світерочка, який я в'яжу із Gazzal Organic Baby Cotton, і в ньому найменше, що змінилося, я дійшла до підрізів і розділила в'язання на рукави та тіло. Зараз мені треба буде приміряти цю річ на Соню і подивитися, чи не за короткі вив'язала я регланні лінії, бо щось в мене є така підозра. Не дуже мені подобається в'язати резинку, зокрема горловину і манжети з цієї пряжі. Ну, бавовна, яка не тягнеться, я думаю, ви мене прекрасно розумієте, що за нею потрібно око та око, <laughs> щоб вона рівненько лягала і виглядала, ну, якось пристойно. Сподіваюся, ВТО це трішки виправить. Ну, але як би там не було, це річ для, в основному, домашнього вжитку, для того, щоб одягати вдома. Тепер щодо цього світерочка жовтого. Як ви пам'ятаєте, я дуже довго мучилася тим, як же мені оздобити його, як завершити, щоб вже це була готова робота, яка бажано би мені і дитині, і всім моїм рідним, близьким подобалась. Ну, це завдання таке було з зірочкою. Спочатку я хотіла вишити ось такий малюнок моєї доньки тут на цьому світерочку, але виявилося, що це дуже важко, бо полотно надто вже еластичне, тягнеться, тече в різні боки, тому від цієї думки я відмовилася. Спробувала я прилаштувати сюди мереживо. І, до речі, мені повезло, в мене якраз вдома був відріз от такий, от, він сюди весь пішов, такого красивого білого бавовняного мережива. Я його сюди пришила, і мені захотілося доповнити мереживний низ ще якусь деталю на тілі светрика. Тому я пошукала в себе ще мереживо якесь. Я думала, або, можливо, із такої мереживної стрічки зробити якусь квітку, але, ну, це виглядало, чесно кажучи, грубувато. Вона завелика, від цієї ідеї я відмовилася, але вирішила, що я зв'яжу гачком просто сюди кілька квіточок. І таким чином отут їх розташую. Вони будуть різного розміру, можливо, вишию ще щось ниточками, не знаю, по полотну, якісь листочки, завиточки, не знаю. Це в мене DMC Perle, Дівчатка, хто вишиває, я думаю, ви в курсі. Це, здається, номер 8, така більш товстенька ниточка, це мерсеризована бавовна. І є в мене ще ось така нитка, теж бавовняна для в'язання гачком, це Ярнарт Лілі. Я чому поклала сюди цю розпочату серветку, бо хотіла подивитися, як буде виглядати більш товста пряжа, ну, в'язання з неї, мережево таке, на цьому полотні. Ну, мені здається, все-таки тонша ниточка і дрібніше в'язання буде виглядати краще. Тому я вже собі з Пінтереста наскачувала цілу купу різних і зірочок, і сніжинок, і квіточок. Гачком оберу 2-3 штуки і сюди їх прилаштую. Скоріш за все, з цього якраз і буду в'язати. От. Тож, чекаю від вас коментарів, як вам така моя ідея. Фото на дитині, фото і відео я вже покажу вам в наступному відеовлозі. Або, можливо, це буде відео про готові роботи весни. А зараз вам отак покажу поближче цю кофтинку, цей светрик. Дуже гарно, як на мене, бавовняне мереживо в мене знайшлося. Я зараз, коли шукала в магазинах і в Інстаграм, і в таких на сайтах в інтернеті, то з цим, ну, якби не так просто знайти саме таке в'язане в стилі макраме. От так. Так, довелося мені в кадр покласти ще й свій светр фіолетовий, бо зовсім якісь уже такі кольори похмурі. Сонця нема, відповідно, ну, треба якось витягувати загальну картинку, щоб були яскравіші кольори і світліші. Так от, перед вами зараз третій светрик, він уже, як ви бачите, повністю дов'язаний, і на ньому залишилося лише вишити цей малюночок моєї донечки. В'язала я його тіло з букльованої такої пряжі. Я вам обов'язково вставлю скрин артикулу. Це меринос і ангора, здається, ІПА. Я постійно забуваю точний склад цієї нитки. То я в'язала в одну ниточку її і в одну ниточку дуже тонкого гребінного мериносу. Тут 2,5 десь тисячі метрів у 100 грамах. Резинки я в'язала горловину і низ з цього ж мериносу два складення і одне складення 100% кашемір білосніжного кольору. Якщо ви подивитесь, я думаю, помітно, що Резинки вони більш, ну, трішки відрізняються за відтінком. А на рукавах я ще й додавала еластан. У мене з'явився білий еластан, і це просто, просто прекрасно. <laughs> От, а рукави у мене зв'язані із артикулу мус від zegna baruffa. Це 80% меринос, 20 ПА, якщо я не помиляюся, от така ниточка. Тож, цієї нитки я зв'язала зразочок, щоб хоча б приблизно порахувати щільність і подивитися взагалі на те, як це буде все виглядати, і чи в'язати мені в одну чи в дві ниточки. В дві не варіант взагалі, бо ось тут така прям це шубка виходить, дуже-дуже щільне таке полотно і дуже тепле буде. А в одну ниточку мені здалося якось занадто вже, ну так, жиденько. Бачите, дуже вже так рихло, прозоро. Тому сюди я підмотала одне складення, тут немає в мене етикетки. Це, погляньте, практично тон в тон. В мене був меринос з кашеміром, якщо я не помиляюсь, 130 на 70, вірніше 70 на 30, десь 1500 метрів в 100 грамах. І блакитний рукавчик у мене зв'язаний був цим міксом. А ось цей ліловий, чи як його назвати цей колір, ну, в принципі, з такого ж самого складу теж ниточка мусу і одна ниточка суміші мериносу з кашеміром в тому ж десь відсотковому співвідношенні. Але вона не попала тон в тон, бо в мене просто не було такої пряжі. А вона така, знаєте, як зів'яла, така пожухла, вигорівша троянда. Ось, якщо бачите, меланжик такий вийшов. Ну, в принципі, це мені навіть сподобалося, тому що оцей фіолетовий колір, він не такий кричащий став, та нитка його якось так трішки ну, заспокоїла <laughs> цей відтінок. От така річ в мене вийшла. Ну і, звісно, тепер мені залишається лише вишити даних котиків, і буде светрик готовий. А коли я його дов'язала, які в мене думки з'явилися стосовно цієї речі. Значить, я хочу зв'язати ще таку саму, точно таку саму, але на розмір більшу. В резинки вже додавати еластан, благо він у мене є.
Той кашемір білосніжний можна не додавати, бо він змушує відрізнятися за відтінком резинку і основне полотно. Рукави в'язати із самого тільки муса, не додавати нічого до нього, ніякого підмоту. Хай вони будуть такі повітряні, мені це дуже тепер подобається. Рукави робити більш вільними і перерахувати оцю головку рукава, зробити її більш високою такою. Чому? Тому що пройма отут на самому тілі в мене якраз нормальна була по висоті, а рукав я вив'язала так, як я в'язала, ну, практично на око, то я за коротку цю лінію, якби головку рукава зробила таку маленьку, закоротка ця лінія, і довелося вже припосаджувати полотно тіла до головки рукава, як ви бачите, якби нічого страшного, але і воно не впивається в підмишку моїй дитині, але ну, мені хотілося б, щоб тут більш було так вільно, то це я собі таку на майбутнє зробила помітку. Розрахунки в мене всі є, то зв'язати ще таку саму річ не проблема. Ось такі кольори я обрала для цієї вишивки. Все це мериноси. Ну, я думаю, що постараюсь, принаймні, я швиденько все це вишити. І ми переходимо до останнього виробу. Це мій светр, який мені вже дуже кортить завершити і випрати, бо він якраз зараз, ну, так, на такого нормального чоловіка. <laughs> Крім того, я зрозуміла, що мені хотілося би мати якийсь, ну, невеликий запас еластану для того, щоб його вплітати в резинки. Ви бачите, що робиться? От, ну, я сподіваюся, що я за допомогою ВТО і впливу різних температур на різні ділянки <laughs> светру я з цим впораюсь. Не буде воно так сильно фалдити. І ось він, заключний етап, це пришивання горловини, кетлювання. Я вже її так наживила на такі булавочки. Ось так це все виглядає. Звісно, мене трішки лякає стан моєї резинки. Ну, але я сподіваюся, що ВТО це виправить, а як ні, то ниточка спандексу мені в допомогу прозорого. Щось буду з цим робити. От, і мені треба набратися мужності і все це прикетлювати.
І носити прохолодними літніми <laughs> вечорами. Бо літо в нас буває різним. Ну, це я сміюсь, звісно. І якщо мені все вдасться, то я вже собі подумки в'яжу ось наступний такий светр, наприклад, з жовтого яскравого. Ну, але хто знає, може мене перемкне на щось інше. Ось такими були мої успіхи за ці дні. Я вважаю, я непогано потрудилася. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Буду дуже рада спілкуванню. Напишіть, що ви зараз в'яжете. І, можливо, якийсь з процесів моїх вам хотілося б побачити найближчим часом завершеним. Дякую вам за увагу, гарного настрою, тримайтеся, бережіть себе і до наступних зустрічей!
Іра, ось ландиші.